САУ-155 «Fırtına», назва якої у перекладі означає «шторм», це турецька версія відомої південно-корейської гаубиці К-9 «Сандер». Спочатку планувалося зробити для Збройних сил Туреччини самохідну гаубицю на базі Панцергаубіце 2000, але виникли проблеми із отриманням ліцензії від німецької сторони, тому за основу було взято південно-корейську САУ. Самохідна гаубиця оснащена 155-мм гарматою натовського зразка, яка здатна вести вогонь уламково-фугасними снарядами на відстані до 18 км. Активно-реактивними снарядами дальність стрільби збільшується і складає від 30 до 40 км. Головна відмінність цієї установки від попередніх модифікацій – це оновлена система управління вогнем. Швидкострільність складає 6 пострілів за хвилину, але є опція відстрілу трьох боєприпасів за 15 секунд.